Після важкого дня хочеться вимкнути телефон, людей і навіть себе. Що робити? Ось три ідеї усамітнення у СПА, які перезапустять ваш мозок. Перше – СПА плюс тиша. Без музики, без розмов, лише ви, тепла вода і звук бульбашок. Це не лінь, це мікромедитація. Друге – СПА плюс книга. Так, берете електронну книгу або водонепроникну, якщо такі існують, і читаєте там, де зазвичай лише релаксують. Ідеально для інтровертів і любителів детективів. Третє – СПА плюс ніч. Вмикаєте підсвітку, берете чай або келих чогось атмосферного і просто сидите, поки місто спить. У цей момент ви головна персона драми, тільки без драми. СПА це, це не просто басейн з гідромасажем, це простір, де можна втекти від світу, навіть якщо він живе через стінку. Хочете так само? Спагалаксі створить саме ваш куточок тиші. Звертайтесь і підписуйтесь. Ми знаємо, як зробити усамітнення не просто комфортним, а стильним.